З основ здоров'я запрошую до слова Зою Михайлівну Хитру. Пам'ятайте про регламент.
Відповідно до чинного державного стандарту початкової загальної освіти, здоров'язбережувальна компетентність як ключова формується на міжпредметному рівні за допомогою предметних компетенцій з урахуванням специфіки предметів, пізнавальних можливостей учнів початкових класів. Робочою групою були проаналізовано всі пропозиції освітян, батьків, громадськості щодо розвантаження програми навчального предмета «Основи здоров'я». Встановлено, що переважна більшість відгуків була щодо недоцільності окремого навчального предмета «Основи здоров'я», необхідності усунення численних дублювань змісту з іншими навчальними предметами, зокрема природознавством і ЯОсвіті, інтеграції з іншими навчальними предметами. Здійснений аналіз відгуків щодо розвантаження навчальних програм «Основи здоров'я» і природознавства дозволив констатувати неузгодженість міжпредметних зв'язків, дублювання змісту про людину та її організм. Зокрема, до тем, які повторюються в змісті обох навчальних програм, належать корисні і шкідливі мікроорганізми, людина як частина природи і суспільства, формування постави, харчування, запобігання захворювань органів дихання, органи чуття, гігієна органів чуття, запобігання захворювань, здоровий спосіб життя. Я, я роблю перерахунок саме тем, які повторюються. Встановлено неузгодженість змісту навчальних предметів основи здоров'я і ЯОсвіті. Зокрема, до тем, які повторюються в змісті обох навчальних програм, належать людина як частина природи і суспільства, розвиток людини протягом життя, навчання, школа, правила поведінки в громадських місцях, правила товаришування, стосунки людей у суспільстві, права дитини і в основи здоров'я в ЯОсвіті, неповторність кожної людини, роль спілкування в житті людини, культура поведінки, правила поведінки в гостях, уникнення конфліктів з іншими людьми, обговорення можливостей досягнення успіху. Зміст розділу «Соціальна складова здоров'я» дещо повторюється з пропонованим MON переліком обов'язкових інструктажів з техніки безпеки та бесід з безпеки життєдіяльності у початковій школі. Проте робочою групою зроблено висновок, що на даному етапі усунення дублювання змісту навчального предмету «Основи здоров'я» з іншими предметами порушуватиме внутрішньопредметну логіку та послідовність розкриття тем, не узгоджується з вимогами діючого державного стандарту початкової загальної освіти. Це, в свою чергу, унеможливлює врахування усіх слушних рекомендацій учасників обговорення щодо розвантаження навчальних програм «Основи здоров'я». У змісті е, пояснень записки робочої групи було запропоновано, що кількість годин на вивчення кожної теми вчитель може визначати самостійно. Вилучена інформація щодо оцінювання навчальних досягнень учнів.
На основі відгуків зроблено висновок, що як у державному стандарті початкової загальної освіти, так і в розділі навчальної програми «Основи здоров'я», а саме психічна і духовна складові здоров'я, підручниках «Основи здоров'я» в цілому не відображений зміст щодо сутності саме духовного складника здоров'я людини. Аналіз чинної програми «Основи здоров'я» фахівцями з вікової та педагогічної психології підтвердив, що вона насичена словами з негативним змістом: згубна дія, небезпека, протидія, наодинці, непередбачувані ситуації, причини Д Т П, способи тиску, чинити опір тиску однолітків, інфекції, небезпечні ситуації, які потребують категоричної відмови, куріння, алкоголь, наркотики, токсини, небезпечні місця, відмова від пропозицій, небезпека контактів, негативні наслідки, небезпека порушення правил. Дитина, занурена в інформаційне поле створеної даної програми, ризикує втратити радість життя, відчуття краси оточуючого світу. З метою усунення дублювання змісту навчальної програми «Основи здоров'я» та врахування пропозицій та зауважень до її змісту, модератором було запропоновано в першому класі змінити дві практичні роботи фізкультхвилинки для зменшення втоми і підвищення працездатності, оскільки вони проводяться на всіх заняттях в початковій школі, і знайомство зі школою на екскурсія шкільним подвір'ям і створення малюнку з дому до школи. Запропоновано замінити назву практичної роботи «Перегляд та обговорення поведінки персонажів мультфільмів» на обговорення поведінки казкових і літературних персонажів, їхнє ставлення до свого здоров'я та здоров'я інших. У другому класі вилучити тему «Вплив алкоголю на здоров'я», додати до розділу «Психічна і духовна складові здоров'я» з метою більш повного висвітлення сутності духовної складової здоров'я людини тему «Життєрадісність і здоров'я», практичну роботу написання листа подяки на вибір учня. В третьому класі вилучити практичну роботу вимірювання пульсу у зв'язку з її дублюванням в навчальному предметі природознавства, вилучити та перемістити тему профілактика вживання тютюну і алкоголю з третього в четвертий клас. Змінити формулювання наступних тем «Можливі небезпеки при катанні на роликах, скейтбордах, велосипеді» на «Правила безпеки при катанні на роликах, скейтбордах, велосипеді». Небезпечні місця в своєму мікрорайоні, загальні правила безпечної поведінки дітей на дворі на загальні правила безпечної поведінки дітей на дворі. Замінити практичну роботу обговорення літературних джерел про толерантність
Я прошу, я прошу завершувати. Ми не можемо вислухати всю вашу доповідь. Будь ласка, завершуйте.
швиденько.
Я...
На створення подарунку.
Ви чули звук, Михайлівна?
Та. Отже, зроблено висновок, що навчальну програму і підручники з основ здоров'я, ну та зрештою з інших дисциплін також має писати авторський колектив фахівців різних галузей, залучати до експертизи не тільки педагогів, але й фахівців галузі пожежної безпеки, до медичної допомоги, правил дорожнього руху. Аналіз відгуків щодо змісту навчальної програми підручників основ здоров'я вказує на необхідність налагодження конструктивного діалогу авторів з батьками і представниками громадських організацій.
Зоя Михайлівна.
Дякую за увагу.